За допомогою цієї нейромережі всього за кілька хвилин ви можете створити максимально реалістичні зображення для свого блогу або ж соціальних мереж. І при цьому не просто якісь випадкові картинки, а фото з максимально реалістичними людьми, вашим автомобілем або навіть в інтер'єрі вашого будинку. І зараз я покажу, як це зробити. Заходимо на платформу Kling і на панелі інструментів зліва обираємо розділ Image. Саме тут ми будемо створювати наші зображення. Тут є три основні вкладки: Text to Image створює зображення з текстового опису. У вкладці Text to Image ми створюємо зображення на основі текстового опису промпту. Тут ми прописуємо детальний опис сцени, яку хочемо отримати. Тобто, хто має бути зображений, що має відбуватися, який фон має бути, стиль, освітлення. Якщо не хочеться вигадувати опис самостійно, можна натиснути на кнопку DeepSeek. Це вбудований AI-помічник, який автоматично створює промпт за вас. Нижче є блок Hints – це готові шаблони стилів і кольорових схем. Наприклад, натиснувши на один із них, можна швидко змінити атмосферу майбутнього зображення, зробити його ніжним або ж, наприклад, кінематографічним. Далі ми можемо тут вибрати співвідношення сторін, наприклад, 9 на 16, 16 на 9, 1 на 1. Наступний параметр: тут ми вибираємо, скільки зображень хочемо отримати, щоб нейромережа згенерувала за один раз. Далі ми бачимо параметр вибору режиму генерації. Їх є два: стандарт, звичайний режим генерації, та Hi-Res New, новіший покращувач, який робить картинку ще чіткішою і більш контрастною. І кнопка Generate, натиснувши на неї, нейромережа починає створювати зображення. У верхній частині екрана можна вибрати версію нейромережі, за допомогою якої створюється зображення. Завжди рекомендую обирати найновішу доступну версію, тому що саме вона має найкращу якість генерації і більше можливостей. Тепер давайте спробуємо створити зображення на основі текстового опису. Для цього я в полі Prompt прописую опис сцени. Наприклад, я хочу, щоб молода жінка європейської зовнішності, одягнена в сукню, стояла біля великого вікна в офісі в стилі лофт. Далі я обираю формат зображення 9 на 16. Хочу, щоб нейромережа згенерувала два зображення одночасно. Режим залишаю Hi-Res New і після цього натискаю на кнопку Generate. І ось зображення, яке ми отримали. Воно виглядає максимально реалістичним, немов це справжнє фото.
Чітко пропрацьовані всі деталі, текстура шкіри, освітлення, відблиски, тіні. Усе виглядає так максимально природньо, створюючи враження реальної фотосесії. І ось інше наше згенероване зображення, воно теж досить якісне і дуже реалістичне, але перше мені подобається більше, воно виглядає більш так природньо, немов це справжня фотосесія. А ось це друге, воно вже більш таке схоже на якусь професійну фотосесію для журналу. Тепер переходимо до вкладки Image Reference. Тут ми створюємо нове зображення на основі вже існуючого. Ця функція дозволяє зберегти, наприклад, певний об'єкт, стиль або фон зображення, яке ми додаємо як приклад. У верхній частині бачимо два режими: Single Reference і Elements. Single Reference – це коли ми використовуємо лише одне зображення як орієнтир. Elements дає змогу комбінувати кілька зображень або різні частини сцени. Далі ми бачимо три розділи: Subject, Face та Entire Image. Якщо обрати Subject, нейромережа детально передає певний об'єкт. Це може бути, наприклад, тварина, автомобіль, будинок чи будь-який інший предмет. Режим Face зберігає обличчя максимально точно, з виразом, рисами, мімікою. І останній параметр враховує всю сцену повністю, і фон, і об'єкти, і композицію. Щоб додати зображення, натискаємо Upload та завантажуємо фото з комп'ютера. Нижче в нас є поле промпту, якому ми прописуємо, що саме має відбуватись на нашому новому зображенні. Я згенерую зображення на основі об'єкту, завантажую референс фото, наприклад, я виберу фото тигреняти, і коли ми підвантажуємо фото, у нас з'являються два повзунки: Face Reference і Subject Reference. Face Reference відповідає за схожість обличчя. Якщо, наприклад, ми хочемо, щоб обличчя максимально збереглося, ставимо повзунок ближче до 100. І Subject Reference відповідає за схожість самого об'єкта, наприклад, форми тіла, кольору або загального вигляду. Щоб зберегти максимум подібності до оригіналу, теж піднімаємо значення десь ближче до 100. Далі у полі Prompt прописую опис сцени. Наприклад, я хочу, щоб тигреня йшло по березі океану, під лапами був білосніжний пісок і на фоні були пальми. І обираю формат 9 на 16, ставлю два зображення, я хочу отримати, і натискаю кнопку Generate. І ось результат, який ми отримали. Тигреня вийшло майже ідентичним тому, що було на фотореференсі. На першому зображенні шерсть трохи світліша, але вся сцена повністю відповідає опису: океан, білосніжний пісок, пальми на фоні. На другому фото колір шерсті такий вже більш насичений, ближчий до оригіналу.
І сама картинка вже виглядає так більш ідеально. Тепер переходимо до розділу Elements. Ця функція дозволяє об'єднати кілька різних зображень в одне ціле. Наприклад, ми можемо взяти одне фото людину, інше фото якийсь об'єкт, третє фото це може бути якийсь фон, четверте фото стиль, в якому ми хочемо, щоб було наше зображення. І все це об'єднати в єдину гармонійну композицію. Щоб додати зображення, просто натискаємо на потрібне поле і завантажуємо фото. Наприклад, я згенерую зображення. Одне фото я виберу з дівчиною, інше фото з автомобілем. І за фон я виберу фото, наприклад, футбольне поле. Стиль я додавати не буду. І пропишу промпт, наприклад, дівчина стоїть, опершись на автомобіль, і вся сцена відбувається на футбольному полі. Розмір зображення я обираю 9 на 16, залишу два зображення і натискаю кнопку Generate. І ось результат, який ми отримали. Нейромережа дійсно ідеально скомбінувала всі ці окремі об'єкти в одне логічне зображення. Дівчина виглядає так само, як на нашому фотореференсі: одяг, волосся, риси обличчя такі максимально збережені. Автомобіль також, його зовнішній вигляд зберігся таким, хоч він у нас і не повністю, а тільки частина, але все рівно видно, що він переданий досить точно. Колір теж білий, футбольне поле теж досить гармонійно вписане в сцену. В результаті маємо ось таку цілісну реалістичну композицію. Я вважаю, що це просто супер результат. Тепер переходимо до третьої вкладки Restyle. І цей розділ призначений для зміни стилю вже готового зображення. Тобто ми можемо взяти будь-яке фото і перетворити його, наприклад, в малюнок, 3D-картинку або ж ілюстрацію. У верхньому полі ми завантажуємо наше зображення, яке хочемо переробити. Нижче є поле Prompt, куди ми прописуємо, в якому стилі ми хочемо отримати наше зображення. Також нижче тут є готові варіанти стилів, це офіційні шаблони від Kling, які допомагають швидше підібрати потрібний ефект. Я завантажую фото з автомобілем, яке ми вже використовували раніше. Я промпт прописувати не буду, а просто використаю вже готові стилі. Першим я виберу, наприклад, стиль, який перетворить автомобіль на малюнок. І як бачимо, наше зображення стало більш таким графічним, просто такий контурний малюнок автомобіля. Форма, пропорції, деталі передані дуже точно, тільки без кольорової заливки. Я спробую ще вибрати якийсь один стиль, такий більш креативний, незвичайний. Ось, наприклад, ось цей.
І, як бачимо, автомобіль перетворився на щось таке схоже на десерт. Вийшло кумедне, нестандартне зображення, але як для експериментів або якогось такого креативного контенту можна використовувати. Якщо вам було корисне це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.